Кавалерочка, працюємо повним ходом. Дивіться, ще одну машинку, яку купили. На якому усиленому бампері. Таку елічку, ні?
Ну, така вже заряджена прям.
Потужно.
Ну, дивись.
Цим бампером можна забори валити.
Ось така елічка, кавалерочка, ще одна є. Зараз будемо її забирали. То легесенький такий косячок є. Але ніч страшного.
Та то хуй ти що, чоловіче, то знаєш, яка вона буде.
То фігня.
Так що, команда, давайте наваліть максимальну реакцію різних. Бо ще плюс одна машинка вже є на базі.
На максимум купу реакцій, тому що для пацанів стараємось.
От така о. Там якась рація стоїть, що ж? Бачу, антенна здорова така.
Зараз ще подує.
<laughs> Вона поки що закрита, чекаємо на Юрця.
Так.
Не видно, може, що є.
Бампер усилений, то що треба якраз.
І раз би хлопці.
Якраз під лебедку ще.
Ну.
Тільки лебедки нема. Або зняв хтось, або я не знаю.
Ну була, давно була, я думаю.
Дивіться, який бампер, не?
Ну.
Файно, елічку ми любимо.
Сіла.
Така резина стоїть, кавалерка, подивіться, драпакова. Але, звісно, що її вже помало проходить. Ну нічого, ми будемо купали і так нову резину.
Та ще на ті від'їзді зразу будуть мали комплект свіжий, не?
Ну, бачу, тут двого взагалі вже нема, тут вже якась проста стоїть. Бо тому що відкрили кузов, а тут така ось ситуація, ну Льонь, засвіти.
О, о, дивіться, порізане.
Дивіться, блядь. Яке порізане коло.
Може, де що везли в тім колі?
Може, на митниці розрізали.
Може, був шмон, може, щось возили?
Так що, кавалерочка, дякуємо вам всім, хто донатить, і ми перетворюємо ваші донати в такі мощніші партії машинок. Ви нас найкраще. Кавалерочка, зараз вже будемо забирали, вже трошки темна ніч, але нічого. Юрчику, дуже тобі дякуємо, як завжди.
Дякую вам, хлопці.
Кавалерочка, щоб ви знали і запам'ятали це лице. То людина, яка нам завжди ніколи не відмовляє, завжди привозить нам такі гарні машинки.
А не треба вже, не треба.
Гарні машинки, отакі от. Хто би нам що не привозив, але від нього машинки самі-самі найкращі.
Юрца самі топові тачки, чесно. Що не кажи і...
Ну. Тому, будь ласка, максимальний фідбек дайте, будь ласка.
До речі, у мене завжди стоїть смайл в тому, в всіх телеграмах.
Ну, так як тут. <laughs> Тому максимальний фідбек, ставте мощніші реакції і пишіть коменти, і дякуйте Юрчику за те, що він один з тих, який дуже допомагає. Дуже-дуже, повірте, багато чого і багато хто не показує, і ніхто не знає, але це дуже велика людина з великої букви.
Пацани, ви молодці, і ви набагато вище того всього, чесно кажучи. І завдяки тим людям ви можете робити ті результати.
Так що, кавалерочка, будемо вже вирушали додому. Так що ще раз всім, всім дякуємо, хто долучається до тих зборів.
Дякуємо.
І дякуємо дуже Юрцю нашому, який завжди нам також допомагає і завжди виручає.
Юрцу.
Красава.
Дякую вам, хлопці. Дякую вам, вашим підписникам. Ви і вони, і ми всі разом можемо зробити гарні справи. Тому всі молодці.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Так що все, заводимо і будемо цей вирушали.
Вирушали.
А ну, Юрець, давай заведи.
Заведеться, давай.
Давай скоренько, поки кольцо йде.
Ні, та то машинки десь півтора.
О.
Що ти, чоловіч?
Часики, часики.
Ну а як?
Півтичка.
<laughs> Файн. Так що, кавалерочка, ви найкращі. Олешка наш любимий з Америки, брат, тобі окремий цьом.